Доброго, благодатного та мирного дня четверга. Файний день, живемо і не здаємося. Сьогодні діти нас навчають. Недавно ми там були на якихось реколекціях чи таборі, я вже не пам'ятаю. І лишили були майже на, на два тижні дітей по дідах, бабах, тітках. І коли забрали Терезу, і у нас є таке неписане правило в бусику, там є спереді два місця пасажирські, і можна, коли ми вже десь під'їжджаємо до точки завершення, то можна там п'ятсот-вісімсот метрів, кілометр, вже коли ми в селі, сісти спереду. Сіла з нами Тереза спереду. І щось раз мене так вщипнула, потім мене штурхнула. Кажу, що тобі треба? А чую, щось вона собі шепче? Чи це якісь молитви, чи що? А вона каже, жовта машина, жовта машина. А я раз, я раз не зрозумів, бо не міг згадати після якихось там акцій, що означає жовта машина. І потім знову вона мене штурхнула, жовта машина. А я потім згадав, так мені стало смішно. А то в них є така гра, не знаю, хто їх навчив. Особливо, коли ми їдемо, коли ми десь у дорозі, то хто перший побачить жовту машину, то він має дивне право інших або вщипнути, ну але так, аби пристойно, аби не занадто болісно, або так штурхнути, або там копнути, і, і обов'язково наголосити, жовта машина. І хто, хто перший. А навіть коли двоє бачать, то, то хто кого швидше штурхне, вітаю, та той виграє. Одним словом, така гра цікава. І дає нам таку файну ідею, що, бачите, діти вміють гру придумати хоч що. Жовту машину побачите, то можуть з того гру зробити і придумати, чи, чи один одного вщипнути, чи кіпнути, чи штурхнути, але, але, але файно з любов'ю. Не знаю, можете це використати для себе, для своїх внуків, племінників, сусідів, ні? Так, а, аби наголосити, що коли ти бачиш жовту машину, то ти отримуєш якесь суперюридичне право, ні, когось штурхнути чи вщипнути. Легко. І це нам показує, брати і сестри, що якщо ми хочемо вчитися з цього життя тішитися, то вчимося тішитися з найменшого, вчимося робити гру хоч що. Бо гра дивно завжди ламає кордони. Гра завжди допомагає щось, що є дуже серйозним або часом занадто серйозним життєвим, перетворити у забаву. Для того, аби, власне, знову повертаючись до цього занадто серйозного життєвого, не, і підійти з іншого боку. Тому не бійтеся бавитися, не бійтеся гратися. Можете навіть з дорослими так попробувати зробити. Правда, будьте обережні з вашим шефом, чи якимось директором, чи начальником, може не зрозуміти. Тому делікатно, правда, жовту машину грайте з директорами і начальниками, і шефами. Але дякуємо Терезі і всім дітям, всій банді за таку ідею, за жовту машину. Грайтеся, І не будьте занадто серйозними в цьому житті, бо диявол занадто серйозний. То давайте не будемо схожими на нього. Майтеся файно. Мир вам!